Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Наш рій
NEW козаки!
Наше гасло.
Ми діти козацького роду, усі ми за мир та свободу!
Україна, лелеки легке крило, моє ім'я батьківщина і сонечка тепло.
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні вірші писати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній своїй батьківщині.
Ми роду козацького діти, ми любимо сонце і квіти, і сонце нам шле свій привіт, ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Народитись українцем – це велика честь і слава. Полюбити рідний край – найважливіша з усіх справ.
Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україно, ти одна у нас, ніби і діброви, і садів окрас. Рідна мати батьківщино, ти ж одна у нас.
Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім.
Козак – герой народу України. Козакувати справа непроста, бо державу відбудує незалежну, красою слава запалає золота.
Моє ім'я Вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним.
Тобі слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман.